Дітки, вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про нашу Україну та її талановитих людей. Послухайте віршик про Україну. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна. Наша Україна. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу по правді, ще й талановиті. З давніх давен українська земля славилась народними майстрами. В Україні люди вміли плести, займалися гончарством, вишивали та вирізали по дереву. Кожен майстер вкладав в свої вироби душу, любов, свої почуття. А зараз я вам пропоную подивитися легенду про гончара і подумати, про що вона.
Жив собі колись один гончар. І ось одного дня прийшла до нього дівчина з розбитим глечиком, якого купила у нього. На другий день до гончара знову прийшла ця дівчина. І він знову дав їй новий глечик.
Коли дівчина прийшла до нього на третій день, він розсердився і вигукнув: "О Боже, зроби так, щоб мої глечики не билися більше ніколи." Але як не намагалася на цей раз дівчина розбити глечика, щоб ще раз побачитися з гончарем, так і не змогла. І так вони більше ніколи не побачились.
Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалась легенда про гончара. Це не тільки про роботу гончара, а й про людські почуття і відносини. Пам'ятайте, що в житті треба цінувати один одного, оберігати та любити. На все добре, до побачення.